Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. восьмого квітня з'явилася інформація, і про це безпосередньо повідомив президент України Володимир Зеленський, що українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Відбулося це на території України, тобто на Донеччині. Є цитата президента Зеленського, є документи, паспорти, навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, це важливий сигнал. І США мають більше звернути уваги на те, що сьогодні відбувається. Була реакція від Держдепу Сполучених Штатів Америки. Там заявили про те, що Китай є основним посібником у Росії у війні в Україні. Тут я цитую спікерку Держдепартаменту Темі Брюс. Китай забезпечує майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. вісімдесят відсотків, вибачте, надходить з Китаю. Реакція з ем зе ес ка ен ер, тобто Китаю. Китай не відправляв своїх військовослужбовців для участі у війні в Україні. Про це не тільки поговоримо з нашою наступною експерткою Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, з нами на зв'язку. Пані Віто, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Давайте спочатку дійсно з цих китайських військових почнемо. Здається, ну такого ми ще не бачили, в сенсі, щоб саме громадяни Китаю, які воюють за Росію, потрапляли в український полон. Наскільки важливим в, скажімо, в міжнародній обстановці є, є ця подія?
Те, що китайські громадяни є на, на, на стороні Росії, про це знали ми багато місяців, і про це писали і всякі телеграм-канали, орієнтовані на військову тему. Але те, що вони потрапили в полон, стало наразі вигідною картою у такому, скажімо, американо-китайському протистоянні. І я думаю, що президент Зеленський зробив особливий на це акцент, зважаючи на теперішню ескалацію відносин між двома наддержавами. Тому я думаю, що американська сторона буде використовувати цю карту для того, щоб чинити додатковий тиск на Пекін, особливо зважаючи на те, що вони наразі проводять дипломатичні переговори як з Росією і, можливо, будуть переговори проводити і з китайською стороною. Тобто це додатковий такий політичний інструмент.
Так, так, зрозуміло, що це додатковий політичний інструмент. І більше того, можна було побачити, знаєте, в Ютубі стріми китайських військових, так, де вони навіть відео знімали, так, от як вони знаходяться десь на території тимчасово окупованій території України, і там, значить, повідомляють про те, що ж там відбувається. Що може Китай з цим зробити, з тим фактом, що, мабуть, китайські найманці приєднуються до російських окупантів?
Ми бачили вже реакцію китайського М З С, і була заява про те, що Китай не відправляв цих людей, цих громадян на війну, і жодного військового з відома Китаю не буде на українській території. Як потрапили ці китайці до російської армії, треба провести певне слідство, спитати в них, але те, що китайських громадян повно на території Росії, і вони мають прикордонні території, і те, що вони також хочуть заробити на цій війні, тобто китайці всі є всілякі, то це факт. Але те, що китайські громадяни присутні на російському боці, про це вже відомо, ну, багато місяців. Тобто добре, що вони потрапили в полон, і, можливо, ми дізнаємося більше.
Так, так, ну, як мінімум зможемо дізнатися про умови, ну, якщо вони про це будуть розповідати. Ви сказали, що от зараз дійсно ми бачимо, ну, таку гостру фазу протистояння двох наддержав, двох найбільших економік світу, тобто американської та китайської. Буквально пару годин тому з'явилася новина, що у відповідь на мита на китайські товари в США в сто чотири відсотки Китай ввів додаткові мита в п'ятдесят відсотків, і зараз вісімдесят чотири відсотки на товари з США, які імпортуються в Китай. Якщо подивитися в контексті глобальної економіки, можливо, глобальної геополітики, оці величезні, шалені цифри тарифів, обоюдних тарифів на китайські та американські товари, що вони змінюють для цих двох країн?
Ну, це штучно зроблена криза фінансова, в яку затягують увесь світ. І найбільша ескалація торгової війни за останні десятиліття. І світ буде мати наслідки, глобальні наслідки, тобто сповільниться зростання В В П, вже є прогноз щонайменше в один відсоток. Будуть зруйновані ланцюжки постачання, бо Тайвань, бо, перепрошую, Китай глибоко інтегрований в глобальну економіку. А відчує цю, цей тиск, скажімо, цей удар китайські виробники, безумовно, з провінції Гуандун, Чжецзян, вони дуже орієнтовані на американський ринок. Відчує це і американські споживачі, бо вже є інфляція, бо вже є дефіцит на американському ринку. Це можна спинити, це може спинити одна людина, яка створила цю кризу. Але наразі ми бачимо, що вона тішиться тим, що вона робить, і чекає, що Китай прийде і впаде на коліна, і буде просити зупинити цей тиск. Але поки ми цього не бачимо. Тобто це політичне протистояння, і Пекін не сприймає ці мита як економічний інструмент. Тобто це де-факто холодна війна, яка переходить вже якусь, скажімо, таку ескалацію з натяком на протистояння. Але те, що сказав Китай офіційно в Женмін Жибао, що небо не впаде, що Китай має зосередитися на внутрішніх справах і про те, що треба боротися до кінця. І ми прекрасно знаємо, що авторитарні режими справляються з кризами набагато краще, ніж демократичні. Тобто Китай був готовий до другого президентства Трампа і вжив певних заходів, вживав певних заходів всі ці роки. І наскільки я розумію, ще за рік більшість еліти китайської прогнозувало, що саме Трамп стане президентом, тобто в них був час підготуватися.
п'ятнадцять відсотків, так, якщо я не помиляюся, всього китайського експорту йде в США. Зараз, зрозуміло, з митами в сто чотири відсотки все, ну, більшість цього експорту втрачає будь-який економічний сенс. Але запитання отаке. Ми пам'ятаємо, що тарифна війна США проти Китаю була і під час першої каденції Трампа. Тоді Трамп і Сі зустрілися. Більше того, Трамп багато говорив про те, як вони добре з Сі Цзіньпіном порозумілися, ці тарифи були зняті. Чи зараз інша ситуація?
Ви знаєте, я вчора дивилася звернення Трампа до республіканської партії, і він дуже впевнено казав про те, що ми переможемо Китай. Він казав, що Китай – це горда нація, але ми її переможемо. І за дві години чи там трошки більше вони на Fox News ввімкнули годинник. Тобто вони вели відлік кожної секунди до введення тарифів. Для них це, як сказав Трамп в овальному кабінеті, Great Television. Тобто вони роблять певне шоу для свого виборця. І люди, які підтримують Трампа, вони на це дійсно купилися, вони розуміють, що в їхньому розумінні, да, що Америка має зупинити зростання Китаю, що це домінування, яке потенційно може змістити США з глобального Олімпа. Тобто вони будуть підтримувати Трампа в цьому, і мені здається, що Трамп грає цю гру, і він грає на свій власний імідж, і зважаючи ще на те, що головним консультантом, адвайзером Трампа як по торгівлі, так і по Китаю є Пітер Наварро. І всі його праці наукові, він є професором економіки, всі його праці наукові спрямовані на те, як перемогти Китай на небі, на землі, в космосі. Тобто це його потенційне, скажімо, несприйняття, може фізичне несприйняття Китаю. Я не знаю, що йому зробив Китай поганого, але все він поклав все своє життя на те, щоб зупинити зростання Китаю. Тобто Трамп діє більш-менш в цій риториці, і він буде продовжувати, мені здається. Тобто ставки підвищуються.
Так, так, от більше того, тут варто зазначити, що от Great Television, в сенсі от шоу, те саме Трамп сказав, до речі, після тієї публічної сварки з президентом Зеленським в овальному кабінеті, так, коли Джей Ді Венс і Трамп обидва напали на українського президента і звинувачили його в тому, що він невдячний, в нього немає карт. Після цього Трамп сказав «Great Television». Ми також бачили подібні речі, подібну риторику. Але от е, ви говорили про те, що Трамп впевнений, що США переможуть е, в цій війні Китай. Китай переконаний, що зможе перемогти у торговій війні проти США. Про це пише The Economist. Значить, процитую, у Пекіні можуть дочекатися, коли США перестануть справлятися з інфляцією і невдоволенням американцями, американців, вибачте, зростанням цін і е, безробіття через мита Трампа. На думку Пекіну, це найпростіший спосіб посадити Трампа за стіл перемовин, дочекатися негативних тенденцій в економіці Сполучених Штатів Америки. Ну от е, так цитує, мабуть, один з найбільш авторитетних тижневиків, які пишуть про економіку, цитує тактику Китаю тут. Давайте тоді трошечки про інше. Ми розуміємо, що це протистояння триває. Китай готовий також підвищувати ставки, про що нам свідчать вісімдесят чотири відсотки на мит на американські товари. Відкочуючись трошечки назад, повертаючись до України, ми побачили, що буквально на цьому тижні президент Зеленський підписав указ, згідно якого в Китаї з'являється новий посол, його звати Олександр Нечитайло. Ми бачили попереднього посла, але нічого не чули про контакти з китайськими урядовцями, про якісь дискусії щодо російсько-української війни. Чи це означає, що Китай досі не бачить Україну суб'єктом, а бачить нашу країну як певну територію в сфері інтересів Російської Федерації?
Гарне питання. І ми е, дивимося на е, китайську реакцію на два конфлікти гарячі, які зараз в світі. Це на Україну і на е, палестинсько-ізраїльський конфлікт. І в обох конфліктах Китай е, заявив себе як посередника, але е, в жодному разі він не втручається. Тобто і в тому, і в іншому разі він закликає до миру через переговори і продовжує ту саму риторику. На відміну від України, в, в ізраїльсько-палестинському конфлікті Китай відреагував миттєво. Тобто сьомого жовтня була заява і були зроблені певні кроки, але механізми врегулювання ті самі – мир через переговори. Наші дипломати роблять все, що від них можливе. На міжнародних майданчиках є зустрічі і за, за міністра закордонних справ, і міністр наш попередній Кулеба їздив до Китаю, був в Гуанчжоу. Все, що від них залежить, вони роблять. Але якщо не буде розуміння зверху, не буде дана команда зверху, відкрити це дипломатичне вікно, то вони будуть, наші дипломати, працювати на міжнародних майданчиках в розрізі інших заходів. І Їхня головна задача – це тримати це дипломатичне вікно відкритим, і багато чого робиться за лаштунками. Китайці виходять на камери не так, як Трамп, вони виходять лише тоді, коли є вже певні рішення і коли вже підписуються певні документи. Але чекати якогось прориву нашої дипломатії не, не те, що не варто, я не бачу таких можливостей наразі, бо така, скажімо, політична криза між країнами розпочалася ще в ще в чотирнадцятому році. Ми не бачили обміну візитами на офіційному рівні. Тобто те, що вони роблять, це публічна дипломатія, деякою мірою наукова дипломатія. Наше посольство співпрацює з європейськими представництвами в Пекіні, вони роблять заходи, пов'язані з Україною, там показ фільмів, звертають увагу до проблем. Тобто все, що вони можуть, вони роблять. Але якщо не буде дана команда зверху, нічого не буде відбуватися.
Ну, тобто ми можемо говорити про те, що е, Китай як важливий партнер Росії продовжуватиме, в принципі, ту саму риторику, яку ми бачимо з самого початку широкомасштабного вторгнення, а тут державні китайські медіа повністю повторюють те, що говорять російські пропагандисти.
В більшості так. Ми будемо фокусуватися на торгівлі. Китай продовжує бути нашим найбільшим торговим партнером. В минулому році товарооборот склав тринадцять мільярдів. На жаль, експорт наш лише два і три мільярди, тобто ми маємо негативне сальдо торгівлі. Ми закуповуємо, закуповуємо багато дронів з Китаю, компонентів. Україна імпортувала приблизно на один мільярд дронів і компонентів в минулому році. Тобто буде це такий фокус. Наш сценарій розвитку – це відповідати європейській стратегії. Я думаю, що це такий позитивний сценарій, коли всі наші партнери європейські погодяться, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Тобто наші подальші відносини будуть повністю відповідати загальній європейській стратегії. Тобто фокус на торгівлю, на там якісь кліматичні діалоги, можливо, якісь там інфраструктурні проекти, які будуть в рамках Європейського Союзу, да, після скрінінгу. Це те, що, на що ми можемо розраховувати. Політичного діалогу на високому рівні, на жаль, в найближчій перспективі я не бачу. Те, щоб Зеленського запросили в Пекін, але або щоб Сі Цзіньпін приїздив, він жодного разу не був в Україні. Тобто будемо сподіватися, що торгівля стане тим місточком, який буде тримати цей діалог.
Там з торгівлею...
І наразі тримає.
Та-та, ну там з торгівлею не, не так також все добре. Ну, не те, що все добре, я бачив, е, які товари е, щодо українського експорту, імпорту, вибачте, погодили в Китаї, там горохи, що ще, ну, тобто, Не виглядає воно стратегічним, стратегічною взаємодією. Але от, знаєте, серед іншого, коли говорять про таке потепління між Білим домом та Кремлем, між Вашингтоном та Москвою, зазвичай наводять такий аргумент, що дивіться, адміністрація Трампа розраховує відтягнути Росію від Китаю. Що от саме таким чином вони зможуть певним чином послабити Китай. В українських експертних колах величезний скепсис щодо того, що це взагалі можливо. Як ви гадаєте, наскільки реалістичною є така стратегія, в сенсі стратегія США відтягнути Росію від Китаю? І як це взагалі можливо навіть в теорії?
Це неможливо. Це дійсно, цей стратегічний трикутник буде продовжувати ту саму динаміку. Москва, Пекін, Вашингтон. І якщо дивитися дипломатичну ієрархію Пекіну, то вона має двадцять чотири шари. І на, найві-, на найві-, найвіль-, найбільшому, скажімо, найвищому рівні дипломатичних відносин, відносин знаходиться Росія, тобто всеосяжне стратегічне партнерство в нову еру, тобто вище ни-, вище них лише небо. Вони досягли цього стратегічного взаєморозуміння, я б сказала, в тій ситуації, яка наразі склалося, бо відносини Китаю та Росії – це відносини Сі і Путіна. І вони підтримують один одного, і вони мають однакове бачення, да, багатополярного світопорядку. І я не знаю, хто зараз може довіряти Трампу. Тобто це для того, щоб зробити певні кроки на роз'єднання, декаплінг цих відносин, у Трампа має бути якісь вагомі аргументи або, як він каже, карти. Ми поки не розуміємо, які, які в Трампа є карти для того, щоб роз'єднати ці дві, скажімо, де-факто, цих дві, двох де-факто союзників.
Так, так, ну знову ж, якщо говорити про величезний кордон і взаємні економічні інтереси, не тільки економічні, але й геополітичні. Як ви гадаєте, ну от є багато таких припущень, що от коли США виходять з певних сфер впливу своїх традиційних, там багато чого можна називати, і ту саму агенцію ю ес ей ай ді, яка багато грошей вкладала саме в те, щоб поширювати американський вплив по світу, що, що ці лакуни можуть зайняти саме китайці. Наскільки, знову ж, справедлива така оцінка?
Вони не тільки, не, не тільки можуть, вони вже займають. Колеги, які займаються політикою Китаю на глобальному півдні, я бачу їхні світлини і коментарі, вони зараз знаход-, деякі з моїх колег знаходяться зараз в Африці, і вони просто пишуть, наскільки багато вантажів зараз іде в Африку з лейбою Made in China, Aid from China, тобто допомога з Китаю. Тобто всі ті ніші, які, тобто soft power, м'яка сила, ю ес ей ай ді – це американська м'яка сила, вона, ці всі ніші займають наразі китайські компанії, китайські ініціативи. І те, що я сказала, Китай дуже довго готувався до другого президентства Трампа, це і говорить про те, що наразі всі ці підготовчі роботи спрацювали саме на глобальному півдні, в країнах регіонального такого значення для Китаю. І Китай зараз має просто отримувати ті бенефіти, які, до яких, скажімо, він готувався.
Пане Віто, дуже дякую вам за вашу аналітику. Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, була з нами на зв'язку. Ми говорили і про відносини України та Китаю. Нагадаю, що буквально вчора українські військові взяли в полон двох китайських громадян. Так, вони воювали на боці Росії. Як результат було викликано в український ем зе ес тимчасово повіреного Китаю через саме цю участь китайських громадян у війні Росії проти України. В Китаї відповіли, що там не відправляли своїх військовослужбовців для участі у війні в Україні. Що ж, далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.